Доброго дня! Заходьте! Дуже люблю такий стан троянд. Напередодні краси, буйного квітування. Розповім сьогодні про який у нас був початок літа, про роботи, що зробили в квітнику після щедрих і навіть занадто щедрих дощів і злив. Не було можливості в кінці травня зробити підживлення сульфатом магнія, тому по пролитому ґрунті всі рослини отримали його вже на початку червня. Одна столова ложка сульфату магнію, без чубка, як моя мама казала, на десять літрів води. Полюбуйтесь, будь ласка, Леонардо да Вінчі починає своє квітування. Трошечки не передає камера, але це настільки чистий е, колір рожевий, настільки він ясний і красивий, що не любуватись неможливо. Волотиста гортензія Kyushu. Більше двадцяти років цій рослині. Здивування цього року. Розмір листя. Не знаю, що на неї вплинуло. Листя неймовірно велике, здорове, красиве. Відразу же, після того, як дощі пройшли, всі рослини отримали оприскування вертімеком від павутинного кліща. Прошу подивитися, наскільки густий зелений колір і розмір. Розмір листа. Завжди на початку червня, не раніше, нормую пагони на волотистих гортензіях, на великолистових в травні завжди пасинки видаляю, а тут нормую. Не можу сказати, що на цій рослині я всередині куща. Прошу подивитися, як вона показує свій вік. Наскільки треба продумувати, як її обрізати, тому що немає вже пагонів, які ростуть знизу, з бічних пагонів, тільки на вершині. Тому не можу сказати, що дуже багато пагонів приходиться видаляти, але видаляю.
Щоб середина була пуста, листя і там таке саме величезне, щоб не було загущення, щоб суцвіття були великі. А та сама малесенька волотиста Pastel Green. Третій рік цій рослині, як вона у нас, але оскільки отримала її в такому жалюгідному поломаному стані, квітування буде тільки в цьому році. І на кожному пагоні. Один пагін тільки я відщипнула від цього кущика і посадила, заживцювала. Ну тут він вроді відповідає своїм характеристикам. Червоні спочатку були пагони, переходять в зелений і одревіснівають. І тут камера так не передає надзвичайно густий колір е, листя, немає хлорозу. Камера так відсвічує е, сонце, що листя абсолютно здорове, е, чисті, дуже густий колір, і вона просто молодець. Так, там Еріка заглядає, красунька, біленька. Ну і дуже хочу звернути вашу увагу на великолистову гортензію серії So Long Aya. Цілу весну із жахом дивимося на ті великолистові гортензії, і от початок літа вже трошечки вони відходять на їхнє покручене морозом листя. А тут такий сорт, де оцим покрученим листям треба любуватись. Саме такі вони мають бути. Ніби всі зжаті, такі хвилясті, вивернуті. Квітів ще не бачила на ньому. Рівно рік тому донечки подарували. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Але на кожному пагоні, я сподіваюся, що ми це побачимо, будуть квітнути. Там в описі написано, що е, кожна пелюсточка так само викручена. Ви знаєте, вона, е, оця гортензія, така, як несправжня. Коли доторкаєшся до неї, як пластмасова. У мене є сорт Рембрандт Верде серії Magical, так само дуже тверді такі листя. На жаль, надзвичайно погано він переніс минулу весну оці приморозки, і Поки страждаємо ми з чоловіком над ним, рятуємо, дуже щось не подобається його стан, але вже іншим разом поділюсь з вами. А цього відео показую просто, що отаким от покрученим, пожмаканим листям теж можна любуватись. Вейгела. Ще з минулого року просила допомогти визначити сорт. Мені написали, що нана варієгата ні, тому що висока. Е, і не сплендід, тому що зовсім інша варієгатність, листя зовсім інакше. Показую вам, як вітер був сильний і зірвав верхівку, якою вона причеплена до арматури трьохметрової, ну, пів метра в землю вткнуто, і отак от, от розвівається настільки красива рослина, з двох листочків її з живця виростила, вщипнула просто в знайомої, і от вона чотири-п'ятий рік, мені здається, от таким штамбом виростила, і ніяк не можу оприділити її сортову приналежність. Але, ви знаєте, так іноді несподівано е, може подивитись відео людина, яка в тому розуміється. Я не дуже е, важливим для мене є от сортова приналежність. Просто мені дуже цікаво рослина, яку я ні у кого не бачила. І це ж надзвичайно великолистова гортензія зліва, справа. Ви бачите, як вирівнюються листочки, все буде добре. Отак от, от прикріпили. І зараз підійдемо, я вам покажу ті листочки. Вони зовсім інакші. Оця варієгатність, вона є дивна. Я вже розповідала минулого року, що є такий прийом у навчанні діток. Я працювала багато років з ними, коли для розвитку дрібної моторики по контуру малюнка дітки обривають, а потім приклеюють малюнок на е, папір. Так от, лишаються отакі от обривочки паперу, які дуже гарно виглядають. Подивіться, якої вони ніби обірваної форми. Я завжди, коли дивлюсь, я завжди згадую, як дітки обривали, ліпили е, оці малюночки. І така у мене є оця Красива рослина. Показую вам отут виріс, бачите, вертикально пагін, який буде прикріплений до арматури і піде до гори, до гори, щоб на наступний рік оця красива рослина була набагато міцніша і вже не так теліпалася на вітрі. Наречену втікачку. Не обмину я оцю красу. Показати її хочу після такої зливи, про яку можна сказати стіною. З вікна страшно було дивитись, а ця красуня світилась. І от вона закінчилась, та злива. Я вибігла з тим телефоном. В принципі, не мало залишитися жодної пелюсточки. Здивована, неймовірно, я знаю, я вам вже показувала, як вона витримує вітер, яка вона, ну от, отут от на тій е, клумбочці, спеціально для неї зробленій, три пелюсточки. Скільки би не показувала, я знаю, як я дивлюсь у інших е, блогерів е, відео, і коли отака краса, я отримую таке просто естетичне задоволення від кольору, від відтінків, від е, того настільки, як ця рослина виросла, яка ж вона красива. Не дуже я вмію так показувати, розглядати, як е, ну, багато таких, що я дивлюсь, любуюся, вчусь. Ще So Long Aya, вона ж теж витримала ту зливу. Теж там же ж у всі шпарочки позатікало, а тут от же ж ніжність росте. Там вона міцна ніжність, не те, що на горі. Наречена втікачка позрівняно з оцією міцною, та така твердюща, така міцна. А там, ну, суцільна тендітність, така неймовірна рослина, що наречена, що оця, що в її ножках росте, колеус фаєр починає. Теплі, теплі ночі стали, І починає рости. Нанаграциліс он там так само новинка цього року. От ростуть, любуюсь буквально кожною травинкою, яка росте, міняється. І е, так добре, що ми маємо таке задоволення, правда? Отак настільки яскравим може бути е, після дощу, зливи е, квітник. Хочу вас дуже запросити на пару хвилин з Анабель разом прогулятися зовсім недалечко. Вже кілька разів знімала неподалік від нас суспільний простір, облаштований пару років тому. І ви знаєте, що мене спонукало? Кизильник. Вперше я звернула увагу, в цьому році він квітує, але поряд з квітами, е, зараз я так думаю, наведу камеру, покажу вам, наскільки свіжі, ніби вони зовсім не витримали оту зиму, весну. Ягоди, подивіться, червоні, світяться, і оці білосніжні, ніжні малесенькі квіточки. Настільки масивом розрослось красиво, я таке бачила, ви знаєте, на каналі у пані Наталі «Не ідеальний сад». У неї виділено місце, є можливість посадити кизильник от так само масивом розрослий. Ну і оце, оцей простір просто біля дороги, дуже гарно облаштований. Я думаю, що я вас ще не раз сюди запрошу, тому що він дивує своїми травами, рододендрони там ще от доквітають. І тут котяча м'ята скоро буде, перовські, клумби, які тут е, цікавезні з картеновського металу, такі величезні, так багато всього тут цікавого, оці бордюри, відділення, облаштування, дуже гарно. Ну що ж, попереду у нас неймовірне квітування, попри всі наші тривоги. Будемо намагатись зберегти все, що виросло, звичайно, примножити. Працюємо в задоволення. Всього доброго, щасливо!